Вчора захватили кафедральний собор у Черкасах в такій грубій формі, в котрій участвував мер города і бандити местні, котрі тими газами наповнили цілий двір, повний храм, і збили митрополіта Феодосія, мирного, благодатного, великолепного проповідника і молитвенника, що в лікарні є. Коли вже другий раз, перший раз відбили православні, другий раз, коли вже півгорода прийшло бездільників черкаських і захватили заново храм, уже пір дуже били людей. І тоді, видя, видя біду, сказав митрополіт: давайте виходимо із храма. Якщо всі безбожники вже хочуть захватити храм, перетворити його на клуб, на танці, як то зробили в Києво-Печерській лаврі, ми вже не відповідаємо. І так одвів народ, а сам попав у лікарню із ізбієннями. Звели його на землю, копали. Великі славні бойовики. Ми знаємо, в яку карню структуру вони служать. Вони просто перевділися в воєнну форму. Но ми хочемо казати нині: Господи, убережи Україну, щоб вони перетворилися на Черкащину, бо Черкащина вже випала із демократичного состояння. То, що творять там власти, уже не подлежить ніяким законам. Повна анархія, варварство, вандалізм, дикарство. Ми радуємося, що в Закарпатті у нас люди другі. Не в смислі ліпші, ми не хочемо казати ліпші. Ми видимо, що навіть наша влада в Закарпаттю інакша, бо ми тут рядом в Європі, і якщо ми хочемо йти в Європу, як вандалів приймуть Європу? Так мусить бути якийсь закон, повага до людей. Господи, убережи Україну від черкаського вандалізма. Господи, убережи Закарпаття наше, щоб тут не дати бойовикам плаченим проливати кров людей. Господи, поможи нашим воїнам, більшість яких наші діти, сімдесят вісім відсотків на фронті наші діти, щоб і їм Господь помагав, і переселеним підтримав, і люди на заробітки в Європі, щоб знайшли кусок хліба і щоб спасалися. Бо лиш так поступає, перебуває в добрій вірі, в мирній вірі, вірі православній, канонічній, спасительній, а в Україні то предстоятель митрополит Онуфрій, тут діти Божі, а у вічності, по милості Божій, наслідники Царства Божого, Царства вічної слави Божої. Амінь.